Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Понад 500 вакансій, понад 60 провідних роботодавців Одеси, області і не тільки. Сьогодні в Одесі відбувся масштабний ярмарок вакансій від Державної служби зайнятості. Власне, про підсумки цього заходу і про пошук роботи говоримо сьогодні. Я радо вітаю гостей нашої студії. Сьогодні з нами Світлана Мельник, начальник відділу рекрутингу управління реалізації політики зайнятості Одеського обласного центру зайнятості, і Ганна Шевченко, заступник начальника управління з роздрібного бізнесу Одеського обласного управління акціонерного товариства «Ощадбанк». Пані, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаємо.
Дякую, що ви в цій студії. Ну, дійсно, масштабний захід. Давайте говорити спочатку про нього в цифрах, якщо на даний момент вони вже є. Розкажіть про ярмарок вакансій. Дійсно, а скільки було представників роботодавців, скільки було пошукачів, скільки вакансій було представлено?
Так, сьогодні Одеський обласний центр зайнятості за підтримки Одеської обласної ради та Одеської військової адміністрації в співпраці з соціальними партнерами провели великий масштабний ярмарок вакансій. В заході фактично взяли участь близько 50 роботодавців, які представили 1500 вакансій. За попередніми даними відвідало захід 700 шукачів роботи. І він має, будемо надіятися, що буде мати гарний результат.
Пані Ганно, були присутні на заході представники Ощадбанку?
Так, звичайно, дякую за запрошення Одеському обласному центру зайнятості. Ми були присутні сьогодні. До речі, дуже гарний захід, дуже класна локація, яка дозволила вмістити таку кількість роботодавців і бажаючих прийняти участь. Тому ми для себе оцінюємо цей день дуже результативним. Про цифри трошки пізніше скажу.
Добре, а скажіть, будь ласка, взагалі, як часто ви спілкуєтеся з представниками центру зайнятості, подаєте якісь вакансії до Державної служби зайнятості? Наскільки для вашої компанії це ефективний метод пошуку співробітників?
Так, дуже класне запитання, тому що ми, в принципі, співпрацюємо з Одеським обласним центром зайнятості на постійній основі. Це майже щоденна праця нашого відділу підбору та адаптації персоналу. До речі, минулого тижня ми підписали меморандум про співпрацю з Одеським обласним центром зайнятості, в рамках якого ми співпрацюємо не тільки з питань працевлаштування, але й з питань розвитку грантових програм та програм компенсації щодо створення робочих місць. Тому Ми тут як один єдиний організм, і ми дійсно майже кожного дня подаємо заявки, отримуємо шукачів роботи, проводимо співбесіди, тому я можу сказати, що це постійна співпраця. А меморандум ще посилить цю співпрацю в такому полі інформаційному і закріпить наші стосунки. Тому дійсно співпрацюємо.
Якщо говорити про сьогоднішній захід, так, якщо говорити про тих, кого ви шукаєте, які сьогодні вакансії має акціонерне товариство? Бо мені здається, що не часто можуть одесити, мешканці міста, області почути, а кого ж шукають в Ощадбанку.
Так, дякую за запитання. Сьогодні, якщо ми кажемо про категорії вакансій, і, до речі, ми всі можемо сьогодні казати, що і малий бізнес, і великий бізнес сьогодні мають, ну, певний дефіцит, да, щодо людського капіталу, і тому ми всі приділяємо тому таку увагу. Якщо ми кажемо конкретно про спеціалістів, то це менеджери з обслуговування фізичних осіб, менеджери з обслуговування юридичних осіб і керівники відділення. Тобто це ті люди, які щоденно спілкуються з клієнтами, які щоденно виходять на роботу в наші відділення. І, до речі, хочу сказати, що Ощадбанк є дуже цікавим роботодавцем, тому що ми пропонуємо вакансії не тільки в крупних містах, але й в невеличких містечках Одеської області. У нас сьогодні Одеська область – це 81 відділення Ощадбанку. І навіть сьогодні у такому невеличкому місті мальовничому, як Вілкове, в нас є вакансії. Тому ми дійсно на цьому ринку цікаві і можемо надати вакансії в будь-якому куточку та в будь-якому районі поряд з домом.
Я знаю, що ця інформація є на сайті служби зайнятості. Якщо є вакансії від Ощадбанку, значить є і ця інформація. Ви проговорили декілька прикладів вакансій. Скажіть, будь ласка, а от якщо говорити, найцікавіше для глядачів, так, заробітна плата. Про які суми від до може йтися?
Ну, дивіться, знаєте, як питання заробітної плати – це індивідуальне питання. Є певні вілки окладів, вони встановлені за посадою. Якщо ми кажемо взагалі, то рівень оплати праці, він ринковий. При цьому кожна людина, кожен працівник, який вже працює в Ощадбанку, він має можливість отримати додаткову мотивацію у виді бонусів, у вигляді бонусів за виконання планових показників. І головне, людина може отримати розвиток та побудувати кар'єру, тому що сьогодні ми готові працевлаштовувати людей навіть без досвіду роботи. Ми їх навчаємо, ми в них інвестуємо, ми підвищуємо їх вартість, тому що, пропрацювавши в Ощадбанку 6 місяців в рік, це вже готовий фахівець, якого хочуть взяти собі не тільки інші банківські установи, але й, в принципі, наші клієнти, тому що це готовий менеджер з продажів. Немає великої різниці, що продавати банківський продукт або будь-який інший продукт. Тому, в принципі, заробітна, не в принципі, а заробітна плата в нас ринкова, але окрім цього ми ще надаємо соціальний пакет. Це дуже важливо.
Окрім соціального пакету, в нас для кожного працівника передбачено медичне страхування, да, тобто ми захищаємо своїх працівників. І дуже така класна фішка, на яку кандидати дуже добре реагують, це кількість днів відпустки. Для окремих категорій працівників, наприклад, касири, кількість оплачувальних днів відпустки складає до 31 дня. Тому це такі дуже вагомі переваги, які дозволяють сьогодні нам бути цікавими, які дозволяють нам залучати фахівців в нашу сферу.
Повертаючись до ярмарку вакансій, пані Світлано і пані Ганно, на ваш погляд, наскільки важливим є ось цей момент можливості поспілкуватися особисто представникам потенційним роботодавця і пошукачів?
Я вважаю, що це дуже важливий момент. Я була сьогодні свідком розмови шукача роботи з HR дуже великої компанії. І цей шукач роботи, він взяв буклет і говорить: так, тут у вас дуже цікаві вакансії, але за моєю посадою нічого немає. І HR великої цієї компанії каже: ви знаєте, там є телефон, ви нам зателефонуйте, і ми для вас підберемо вакансію. Тому що зараз ринок праці переживає великий дефіцит в кадрах, особливо у чоловічих професіях. Вона говорить, ми можемо вас навчити, ми можемо вас трошки перенавчити, пройти стажування на робочому місці, ми обов'язково вам щось запропонуємо. І саме на ярмарку вакансій це платформа, де зустрічається шукач роботи безпосередньо з роботодавцем, проходить попередню співбесіду, і це найефективніший спосіб працевлаштування на сьогоднішній момент.
Я пам'ятаю, що така форма роботи ярмарки вакансій, вони були в Державній службі зайнятості і 10 років тому. Але 10 років тому ну, до Державної служби зайнятості і, зокрема, до ярмарки вакансій, ну, було у деяких українців певне скептичне ставлення, так? Мені не здається, що зараз ця форма роботи, вона набуває популярності, більше люди довіряють, звертаються, приходять і розуміють, що це, знаєте, не заходи якісь там, як умовно казати, для галочки, а заходи, які дійсно сприяють тому, що ти можеш от просто тут знайти для себе варіанти роботодавців і варіанти різні вакансій.
Роботи.
Так.
Знаєте, служба зайнятості зараз переживає нове життя, я б сказала. Ми шукаємо нові методи і нові підходи. Чомусь так в суспільстві склалась така думка, що всі послуги тільки для безробітних. Але ж зараз служба зайнятості надає надзвичайно широкий спектр послуг для тих людей, які не перебувають на обліку в центрі зайнятості. Навіть можна отримати ваучер. От зараз всі багато говорять про ваучер. Чомусь розказуєш про ваучер, кажуть, а, це ж треба до вас прийти, стати на облік. А, до речі, ваучер – це якраз послуга для зайнятого населення, не для тих, які перебувають на обліку.
Ваучер, ми зараз говоримо про можливість перенавчання.
Перенавчання, так, підвищення кваліфікації, перенавчання. Сьогодні, повертаючись до ярмарку вакансій, вперше за весь час проведення ярмарки вакансій була можливість у відвідувачів отримати статус безробітного безпосередньо під час проведення ярмарку.
І кілька осіб його отримали. Жінка, яка отримала, переселенка з Херсонської області, вона висловлювала велику подяку всім фахівцям служби зайнятості. Було кілька локацій. Була локація, де надавалися послуги внутрішньо переміщеним особам, теж вона користувалася великим попитом. Була локація, де роботодавці могли отримати інформацію про компенсаційні виплати, які надає центр зайнятості. Також підходили вже не шукачі роботи, а роботодавці, представники роботодавців також цікавилися цією професією.
Представники роботодавців.
Було проведено профдіагностичне тестування всіх бажаючих. І 113 осіб пройшли оце профтестування, отримали там відповідний сертифікат. Так що ярмарка була дуже цікава. На жаль, ми планували завершити її близько першої години, без 20 перша почалася тривога, і в нас всіх вивели. Але люди продовжували йти до другої години. Говорили, а наступного вівторка знову ж таки буде.
Є попит, є попит.
Є попит, попит є і попит є великий, так.
Ми вже потроху почали обговорювати це складне питання. Ми проговорили і про нестачу певних фахівців, так, і про те, що у нас зараз є внутрішньо переміщені особи, в нас є мобілізаційні процеси. Як все це впливає зараз на роботодавців? Так? Я так розумію, що, от, як зауважила пані Світлана, роботодавці готові брати без досвіду, готові навчати, готові вирощувати своїх фахівців. Як у вас це відбувається?
Ну, дивіться, ці процеси впливають на всі підприємства України, всі відчувають це, тому ми не виключення. І я хочу сказати, що ми не будемо тут говорити про якусь стать чоловічу або жіночу, тому що, наприклад, в нас багато працівників в лавах ЗСУ зараз знаходяться, і навіть якщо казати про регіональне управління Одеське, то є навіть декілька жінок, які зараз знаходяться на службі. Тому це питання стосується сьогодні кожного. Як ми відносимося до ВПО? Ми не відносимося окремо для ВПО. Для нас це така ж сама людина, як будь-який інший кандидат. У нас немає ніяких упереджень щодо приймання на роботу. І хочу сказати, що сьогодні дуже багато людей, які працюють вже в наших відділеннях, це наші колеги, які раніше працювали в інших регіональних управліннях, в Херсонському регіональному управлінні, в східних регіональних управліннях. І ми дуже відкрито ставимося до таких людей, допомагали ще на початку війни інтегруватися в нашу систему. Тому ніякої різниці, ми дійсно допомагаємо сьогодні інтегруватися і навчатися кожній людині, яка до нас звернеться. Що стосується саме мобілізаційних процесів, хочу сказати, що так, в банку діє програма бронювання для окремих категорій персоналу, тому ми теж тут дбаємо про те, щоб наші кадри надавали послуги саме там, де вони зараз потрібні, тому ми в цій програмі також є.
Тому...
Скажіть, будь ласка, от ви на прикладі вашого підприємства, можливо, колег інших підприємств України, так, банківських структур, і до вас, пані Світлано, те ж саме питання. Ви спостерігаєте зараз, ну, певне зміщення, так? Ми розуміємо, що раніше колись було так, що якісь вакансії ми вважали, ну, умовно роботою здебільшого для чоловіків, а умовно якісь були більш жіночі, так? А зараз наскільки стирається ось ця межа?
Ну, вона, скажімо так, традиційно так, є вакансії, які вважалися чоловічими, традиційно вважалися жіночими. Проблема в тому, що для того, щоб людина змогла зайняти, жінка, допустимо, умовно зайняла чоловічу вакансію, вона має відповідну професію. Вона має отримати цю професію і після цього вже тільки працювати. І зараз ведеться дуже велика робота і центром зайнятості щодо професійної орієнтації, переорієнтації жінок на чоловічі професії. От, зокрема, на минулому тижні таке велике підприємство, як «Дельта Вілмар Україна», разом з Южненським центром зайнятості і з нашим центром професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості провели спільний захід про перенавчання жінок на професії, тому що там переважають чоловічі професії.
Які це, наприклад, професії?
Це оператор лінії конвеєрної. Не готова конкретно відповісти, але...
Ну, ви знаєте, я хочу до цієї дискусії додати сьогоднішнє своє спостереження. Власне, зранку до початку робочого дня зайшла в великий супермаркет і побачила жінку у формі з рацією. Я зрозуміла, що вона виконує функцію охоронця. Ну і, до речі, я так подивилася на серйозний вираз обличчя цієї жінки, і от було відчуття внутрішнє, що людина на своєму місці. Так, дещо незвично, бо ми звикли до охоронців чоловіків, але я б ніколи не подумала, що вона може не впоратися зі своїми професійними обов'язками. Зрозуміло, що є такі позиції, ну, які просто вони доступні жінкам, але жінкам, наприклад, якщо йдеться про якісь важкі фізичні навантаження, то жінкам, які згодні і можуть виконувати цю роботу. Є, навпаки, якісь інші моменти, вони зараз дедалі більше стараються. Якщо ми говоримо про наших захисників, чи зараз, наприклад, у вашому підприємстві, у Ощадбанку, є приклади, коли захисниця або захисник поверталися і знову ставали на попереднє місце роботи, так, до команди, ну, наприклад, до роботи, яку вони виконували до того, як піти захищати нас на фронті?
Так, дійсно, Ощадбанк – це дуже велике підприємство, і на сьогодні у нас є статистика, більше 40 осіб вже повернулися з лав ЗСУ.
В принципі, більшість залишились працювати на своїх робочих місцях, але і є випадки такі, що люди звільнились з різних причин. З різних причин люди повертаються, ми докладаємо зусиль, щоб знову людину інтегрувати в систему, тому що людина, коли повертається, їй потрібно певний час для того, щоб себе відчути в системі, для того, щоб повернутися, для того, щоб знов почати працювати з командою і з людьми. Тому в нас є такі люди, так. Більшість переважно залишається далі працювати, але, ну, дійсно є якийсь відсоток людей, які, на жаль, далі йдуть себе реалізувати в якихось інших напрямках. До речі, ви казали про жіночі та чоловічі професії. Ну, в принципі, банківський сектор, він традиційно більш жіночий. Але я вам хочу сказати, що у нас є і такі випадки, коли зараз к нам приходять працювати і чоловіки, навіть на посаду касирів. Так, якщо казати про чоловіка-касира, це буде, ну, такий досить невеликий відсоток, але є. Переважно фахівці з обслуговування юридичних осіб у нас чоловічої статі, кредитної аналітики. Тобто традиційно є навіть в банківському секторі такі професії, де працюють чоловіки, але переважно все ж таки більшість наших працівників – це жінки.
Ну, ви знаєте, я пам'ятаю, що був певний період, коли, наприклад, ми дуже дивувалися, коли на робочому місці фахівця перукаря бачили чоловіка, так? Або ми дивувалися, коли ми бачили майстра манікюра і педикюра, на посаді якої працює чоловік, працює чоловік. Зараз, мені здається, вже це нікого не дивує. І навпаки, приклад щодо жінки, так, яка виконує обов'язки охоронця, я привела, і це дійсно виглядало дуже абсолютно ідентично тій обстановці, в якій вона знаходилася. Пані Світлано, от скажіть, будь ласка, сьогодні чи можна сказати, що є в регіоні, в Одесі, в Одеській області надпопулярні вакансії? Тобто, кого зараз здебільшого шукають роботодавці? Я розумію, що різні абсолютно сфери, але все ж таки.
На сьогоднішній день дуже популярні є бухгалтери, як не дивно це здається. Бухгалтери, безумовно, лікарі різних спеціалізацій, лікарі, медичні сестри, продавці, водії автотранспортних засобів, спеціалісти державної служби місцевого самоврядування, також досить багато вакансій, підсобні робітники, слюсарі, кухарі.
Таке питання, скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, ну, людина подивиться цей ефір, її зацікавить робота в акціонерному товаристві «Ощадбанк». Як краще діяти? Все ж таки звертатися через службу зайнятості, чи можна, наприклад, зателефонувати, знайти номер телефону, зателефонувати безпосередньо до відділення регіонального і запитатися, а хто вам потрібен?
Угу.
Ощадбанк комунікує з клієнтами та взагалі з кандидатами по різних каналах, абсолютно. Починаючи з соціальних мереж, ми навіть є в Тиктоці, і закінчуючи традиційними каналами. Тобто людина звертається через той канал, який для неї найбільш зручний. Безумовно, Державна служба зайнятості надає кандидату вже таку первічну консультацію, і клієнт до нас безпосередньо вже йде на співбесіду. А якщо ми кажемо про якусь зацікавленість кандидата, він може написати в соціальних мережах, він може зайти на сайт банку та знайти там перелік вакансій, які є на сьогоднішній день. Він може безпосередньо прийти до відділення. В принципі, сьогодні в кожному районі міста ми маємо відділення Ощадбанку, підійти до будь-якого працівника, і він перенаправить його, або звернутися до одеської філії за адресою Базарна, 17, безпосередньо там вже отримати консультацію. Тому будь-який зручний шлях для кандидата, який на сьогоднішній день для нього є там зручним. Да? Хай звертається, тому в кінці програми, якщо можна, ми залишимо контакти. Це, я думаю, що це буде дуже зручно. Дивитися в посиланні, куди звертатися.
Звісно. Скажіть, будь ласка, пані Світлано, чи сьогодні впродовж ярмарку вакансій цікавилися пошукачі роботи варіантами відкриття власної справи? Адже ми знаємо, що центр зайнятості – це не тільки найманий працівник, це ще багато зараз, тим паче, варіантів відкриття своєї власної справи.
Так, у нас була локація, де можна було отримати консультацію щодо отримання гранту, який служба зайнятості реалізує разом з Ощадбанком. І велика кількість шукачів роботи, їх близько 30, був період, коли там консультувало кілька спеціалістів, там буквально черга вишикувалася, цікавилися саме отриманням, можливістю отримання гранту.
Про які кошти на сьогодні йдеться?
Якщо ми говоримо про мікрогрант, це сума до 250 гривень, якщо це
250
тисяч гривень, 250 тисяч гривень. Обов'язковою умовою є створення двох робочих місць. Можна менше, там одне робоче місце, якщо мова йде про ветеранів наших, це мова йде про 1 000 000 гривень. До мільйона гривень.
ветерани звертаються?
Так, звертаються. Є в Одеській області 7 вже видано грантів на створення бізнесу людям, які, ну, ветеранам.
Ну і давайте ще трішечки наприкінці ефіру поговоримо про можливості навчання, перенавчання, так, і згадаємо про наш улюблений Одеський обласний центр профтехнічної освіти. Так, я знаю, що постійно ця установа слідкує за тими тенденціями, які відбуваються на ринку праці, постійно оновлюється перелік тих професійних навичок і курсів, які може пройти людина у статусі безробітного, або навіть, я так розумію, не маючи цього статусу, так?
Так, скористатися освітою, ну, отримати Отримати нову професію може безробітна особа, для неї це абсолютно безкоштовно. Якщо людина, допустимо, працює, за нею може заплатити роботодавець, також можна отримати цю професію, любу професію, яка ліцензована в нашому навчальному центрі. Там ліцензовано понад 100 професій. І сьогодні учбовий центр також приймав участь в ярмарку вакансій. Їхня локація користувалася дуже великим попитом. Вони виставили там 3D-принтер, дрон. І дуже цікаво було.
Так, ну дрон я знаю до чого, бо є курси оператора дронів, так? А 3D-принтер?
А 3D-принтер сьогодні вперше нам зробили такий ярмарок вакансій з хештегом, і всі бажаючі могли сфотографуватися, і в нас вишикувалась буквально черга, і роботодавці також можна, ми поставимо це. Вони роздрукували саме це на 3D-принтері, і було дуже, дуже цікаво і красиво.
А яка приблизна кількість зараз напрямків навчання в центрі?
Там понад 100 професій. Є короткотермінові, є такі, які займають там більш довгі, 5-6 місяців.
Тобто було б бажання перенавчитися, освоїти нову професію, це можна зробити навіть безкоштовно, так?
Так, безумовно.
Да, я, до речі, хочу додати, ми нещодавно відвідували в рамках нашого меморандуму цей центр.
Угу.
Я особисто була просто так здивована, вражена тією матеріальною базою, яка там є.
Вражена.
І знаєте, що головне? Люди, які там працюють, вони просто, в них очі горять, і вони дійсно на своєму місці, вони розповідають, вони показують. Дуже, дуже сучасне обладнання. Я навіть для себе замислила, що на сьогоднішній день одна професія – це вже не актуальна. Тобто, якщо в тебе є якась така інтелектуальна професія, то було б непогано щось ще вміти робити руками. Да? І ми це все вже дуже добре зрозуміли. Дуже багато, до речі, сучасних курсів, і СММників, і айтишників. Ну просто велика кількість. Я як юзер, да, потенційний, скажу, що для мене це було дуже цікаво, і я замислилась над тим, щоб теж пройти таке навчання, але для мене воно буде платне, тому що я працююча особа, але я вважаю, що це потрібно використовувати і потрібно про це говорити.
Угу. Отримати.
Поділяю вашу думку, також неодноразово з колегами відвідували Одеський обласний центр профтехосвіти і на власні очі бачили і відчували цю атмосферу. І, чесно кажучи, кожного разу, коли туди потрапляєш, ти спілкуєшся з людьми, які працюють, з тими, хто зараз проходить курси, і ти починаєш замислюватися, а може щось змінити кардинально в своєму житті. От з'являється відчуття того, що це реальність. Пані, я дуже дякую вам за цей ефір, вдячна за спілкування, за інформацію. Сподіваюся, що найближчим часом знову зустрінемося в цій студії і поговоримо про нові спільні проєкти.
Дякую за запрошення і всіх бажаючих будемо чекати в Ощадбанку.
В лавах наших працівників. Дякую.
Нагадаю, сьогодні з нами в ефірі були Ганна Шевченко, заступник начальника управління з роздрібного бізнесу Одеського обласного управління акціонерного товариства «Ощадбанк», і також Світлана Мельник, начальник відділу рекрутингу управління реалізації політики зайнятості Одеського обласного центру зайнятості. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.